Всім доброго дня! Сьогодні встановили Андроід магнітолу в Кіа Каренс два дві тисячі п'ятого року виробництва. Встановлюється вона в штатне місце. Андроід магнітола універсальна, попереджає нас про те, що за рулем не потрібно дивитись відео. Штат, ну, магнітола, яка була до, і Андроід планшет, який було встановлено після. Також буде підмикатися до нього задня камера, відео буде зняте. В принципі, функціонує все. Меню, ютуби, ютуби мюзики, все працює, все налаштовано. Також підключено вся електроніка, при вімкненні фар темніше стає, машинка на моніторі загорається. Все. Також хочу нагадати, що автомагнітолу нам надав магазин від ін крапка ю а. Дякую за увагу. Всім доброго дня! Сьогодні було вс-, довстановлено камеру заднього огляду на Кіа Каренс два дві тисячі п'ятого року виробництва. Сама камера звичайно чорна Full ейч ді. Е, підведено було її до штатної проводки, до фари заднього ходу і до маси. Проводка протягнута акуратно через штатні короба. І зараз подивимося картинку, яку видає планшет. Оп. Е, Закрий багажник. І сюди картинка. Full ейч ді, все видно. В нічний час, в принципі, буде як інфрачервона працювати. Все, вс-, нагадую, що планшет та камеру нам надав магазин від ін крапка ю а. Всім дякую за увагу.